Всім привіт! Продовжуємо вивчення книги Тома Вільямса Master the Markets або ж «Опанувати ринки». І ми зупинились на розділі, який має назву «Опір, або ж супротив та поведінка натовпу». І що ж це таке? В контексті ринкової механіки опір виникає в таких ситуаціях, коли ціна зростає, але на ринку з'являються активні продавці, які під час цього зростання починають активно продавати акцію, ну або е, той інструмент, який торгується. І це означає, що вільна пропозиція акцій, вона не була усунута. Тобто є люди, в яких є монети, в яких є можливість і бажання продавати і таким чином зупиняти зростання ціни вище. Тому, якщо під час зростання присутній активний продаж, присутній продавець, це погана ознака для подальшого руху вгору. І саме якби така ситуація називається опіром або супротивом, або ж пропозиція, тобто продавці, вони мають бути усунуті, перш ніж ціна зможе продовжити зростання вгору. І це усунення, воно може бути якби різне. Це можна просто створити таку ситуацію психологічну на новинах, що люди просто вирішать для себе, що краще я потримаю ще, і ціна виросте, я продам вище. Або ж зайде великий покупець, який всіх бажаючих, хто хоче продавати, просто викупить. Або ж рух ціни буде настільки швидкий, наприклад, коли там виникають гепи, відповідно, ціновий діапазон, де були продавці, у них, наприклад, там лімітки стояли, він просто перескакується, і ці лімітки не спрацьовують. Ну, тобто способів, методів усунення цього супротиву і опору є безліч. І тепер Том Вільямс якби переходить до питання стадного інстинкту або поведінки натовпу. Вона проявляється в тому, що хоча всі люди є абсолютно вільними і індивідуальними, але в умовах небезпеки або ж якихось можливостей, тобто умов, коли потрібно приймати рішення, і від цього рішення, ну, щось залежить, то більшість людей приймають передбачувані рішення в рамках, так би мовити, ось цього стадного інстинкту. Тобто вони є достатньо ось ці реакції передбачувані. І ось саме знання цих закономірностей дає можливість професійним трейдерам заробляти гроші, маніпулювати, створювати такі умови, коли більшість непрофесійних гравців, вони думають, що ціна йде в одну сторону, а вона розвертається і якимось дивним чином починає йти в іншу сторону, тобто проти них, проти їхніх позицій. Будьте певні, що професіонали діють як справжні хижаки, а необізнані трейдери стають ягнятами на заклання. Цей фундаментальний принцип, зазначає Том Вільямс, не зміниться, доки не зміняться закони людської психології. Тому завжди аналізуйте поведінку натовпу. І тут дано два принципи ринкових розворотів, ну, скажімо так, класичних ринкових розворотів. Е, наразі, наприклад, на крипті ці розвороти стали ще більш, я скажу, е, хитромудрими, мабуть, так. І перша класична модель – це паніка натовпу через падіння цін на тлі поганих новин. Ринок падає, натовп охоплює страх, трейдери масово починають продавати акції, активи, які вони мають, тому що вони бояться, що ціна впаде ще нижче. Краще зафіксувати збиток і відкупити по нижчих цінах.
За таких умов, коли натовп охоплює страх, виходять погані новини, все летить в трам-тарарам, потрібно себе запитувати, чи відкупають маркетмейкери і професійні трейдери ось ці продажі, чи поглинають вони ці панічні продажі. Якщо так, це ознака сили ринку. Ну і відповідно в подальшому будемо розглядати ці ознаки. І зворотня ситуація, коли ціни зростають на тлі хороших новин, натовп відчуває якби ейфорію з однієї сторони, що і не хоче продавати, тому що ціни завтра будуть ще вище, така основна думка. А люди, які ще не купили цей актив, вони навпаки відчувають жаль за втраченими можливостями і починають активно купувати. І тут потрібно себе запитувати, а хто продає ось цим, ось цьому, ось цьому натовпу, ось цим непрофесійним гравцям, яких охопив ажіотаж. Якщо професіонали-маркетмейкери продають, то це ознака якраз навпаки слабкості ринку. І ось ці дві ситуації, описані тут, вони на графіку класично виглядають як голова і плечі, які ми чудово знаємо, така структура, або ж перевернуті голова і плечі. Відповідно, в ось в цих моментах панує ейфорія на ринку, що ціна буде вище йти, тут корекція, тут зараз буде ще перехай, тобто всі відкупають і всі сподіваються, що ціна буде зростати. І навпаки ситуація, коли все дуже погано, ось тут це нижчий лой, зараз ми підемо ще далі вниз. Зрозуміти, що ж саме там відбувається, як би дозволяють парадигми, принципи, які Том Вільямс буде давати далі в цій книзі. І Том Вільямс дає такі поради, що якщо ви не хочете, щоб ринок працював проти вас, не піддавайтесь емоціям, не будьте натовпом, і тоді вас не відманіпулюють. Ознаки професійного трейдера – це розуміння ринкових принципів, не піддається паніці або ейфорії на новинах або чутках, купує, коли натовп панікує, і продає, коли натовп радіє і знаходиться в ейфорії. У світі трейдингу змагаються найрозумніші гравці, і вам потрібно приєднатися саме до них. Переходимо до розділу «Попит і пропозиція». Але в цій главі в нас мова йде не про це, і я знову ж таки починаю згадувати, чому я цю книгу так до кінця і не прочитав, оскільки її логіка в деяких місцях мені взагалі не зрозуміла. Але продовжуємо. Розділ має назву «Попит і пропозиція», але по суті цей розділ є нічим іншим, як реклама ось цієї програми Trade Guider System, одноіменної компанії і методологію, яка має назву ви ес а Volume Spread Analysis. І тут говориться про те, що завдяки цій програмі ви зможете стати професійним учасником ринку, який в основному при прийнятті рішень спирається на співвідношення попиту і пропозицій. Популярні індикатори, такі як ар ес ай, Stochastic і будь-які інші, і засновані на історичному аналізі цін, на думку Тома Вільямса, не є настільки ефективними, як ось ця концепція ви ес а, тому що жоден з цих індикаторів не відповідає на питання, в чому ж саме причина руху ціни вгору або вниз. А ви ес а якраз дає відповідь на це питання. Ну, принаймні, наскільки я розумію, дає певну закономірність. Наступний розділ «Основи читання ринку», і логічно передбачити, що тут буде дана певна вже концепція, що ж саме, на що саме ми дивимося, з яких саме складових складається ось ця стратегія ви ес а. Але, по суті, це знову ж таки реклама програми TradeGuider. Хоча З цього розділу вже я можу дати вам розбір ось цих основ читання ринку. Як попередньо було зазначено, основою цієї концепції В С А є співвідношення між об'ємами і рухом ціни, а саме спредом, ну і ціною там закриття, відкриття, тому подібне. Спред – це у нас різниця між максимальною і мінімальною точкою свічки, і при вирішенні питання, куди ж далі буде йти ціна, по-перше, ми дивимось загальну структуру, так, що там малюється, дивимось на, ну, тобто свічку або бар, саме на якій ми маємо приймати рішення. Порівнюємо цю свічку або бар з попередніми барами, спреди, які там існують, де закриття, де відкриття, і також дивимось на об'єми, які об'єми саме на цій свічці, які були попередні об'єми, і приймаємо якби рішення, куди далі буде рухатись ціна. Ось ця ж програма TradeGuider, вона вже це робить в певному автоматичному режимі, дає ось такі позначки різного характеру. Тут, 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 так. Є тут також ось така шкала, і вона це все порівнює між собою, і коли виникають певні закономірності, то дає сигнал. І ось тут в розділі, який має назву «Об'єм та його роль у ринковому аналізі», саме про це і йде мова, про співвідношення. Бачите, тут маленька свічка, маленький бар з маленьким спредом, але він низхідний, маленький об'єм. Це значить, що є ведмежий об'єм, тиск продавців. Тобто продавці там набирають свої позиції. Після цього, як бачите, ще відбувається маніпуляція, ось ця от проштовхування ціни вгору, ліквідація шортистів зайвих, які не потрібні, і ціна йде вниз. І ще хочу тут зазначити, хоча Том Вільямс не дуже так е, гарно відзивається про класичні індикатори, такі як R S I, наприклад, але подивіться, що ми тут бачимо, це якраз R S I, і він використовується в цій концепції В С А в програмі TradeGuider як додатковий інформативний ресурс для входження в позицію або прийняття рішень, я вже не знаю. Е, також дається відображення, що саме TradeGuider аналізує, які дані він порівнює і на підставі яких даних він дає сигнали. Це ось така інформація, вона відображена ось в такій певній текстовій формі щодо кожного з барів. Це бар, який він висхідний, низхідний, яке закриття, там вище середини, нижче середини, який об'єм, тобто середній, вище середнього, нижче середнього, який спред, тобто широкий, вузький або там середній, ну це ж в порівнянні теж з історичними даними, з попередніми свічками. І change – це ширина руху ціни, оскільки тут програма TradeGuider аналізує в системі барів, де є тільки ціна закриття, то наскільки далеко ціна закриття попередньої, попереднього бару знаходиться від ціни закриття того бару, який ми аналізуємо. І ось на підставі ось таких нехитрих п'яти показників і приймається рішення про те, що на ринку відбувається. Наступний розділ «Як визначити, чи ринок слабкий чи сильний». І тут дається, так би мовити, така узагальнена інформація про те, як працюють маркетмейкери. Грубо кажучи, якщо маркетмейкер вважає, що ціна буде йти в лонг, так, я напишу лонг, і ви хочете купити, ну, там, цю акцію або цей інструмент, то маркетмейкер зацікавлений робити продаж вам по якомога вищій ціні. Тобто він буде вам продавати по більшій ціні, і таким чином ціна рухається, продовжує рухатись вгору. Якщо маркетмейкер бачить, що ситуація на ринку шортова, ну, він вважає, що ціна буде падати, і ви хочете купити так само цей інструмент, то здавалося б, логічно подумати, що маркетмейкер зацікавлений продати вам по вищих цінах. Але не так все просто, оскільки маркетмейкер бачить, що по вищих цінах знаходяться лімітки на продажу, лімітки sell. І якщо він ціну затягне вгору, ціна піде вгору, то там будуть розгружатися ось ці лімітки. Тобто гравці, які хочуть купити, які думають, що е, ціна буде зростати, вони якраз будуть задовільнятися ось цими лімітками, які стоять е, на продаж. Відповідно, маркетмейкер не хоче цього. І тому маркетмейкер починає давати вам кращу ціну. І він дає кращу ціну не тільки вам, а й іншим гравцям. Тобто він не дає можливості ціни вийти вище для того, щоб спрацювали лімітки. Він дає вам купити по нижчих цінах. Ну, не так, щоб в нижчих цінах прямо вниз ціна йде, але, грубо кажучи, це ось, знаєте, коли трикутник, коли починається звужуватися, звужуватися якийсь діапазон, це ж, грубо кажучи, робота, можна сказати так, маркетмейкера. Маркетмейкер не дає спрацюванню ліміток то в або іншу сторону. І, ну, ось через ось цю роботу маркетмейкера, в принципі, виникають у нас і структури розподілу або накопичення, і після цього ціна кудись виходить або вгору, або вниз. Мабуть, не дуже зрозуміло, але далі ви це все будете розуміти, цю логіку. І висновок: за допомогою простих спостережень за спредом бару ми можемо прочитати настрій маркетмейкерів, думку тих, хто бачить обидві сторони ринку і пропозицію, попит, які заходять на ринок. І це якби одна з таких маніпуляцій великих гравців маркетмейкерів. Також бувають ситуації, коли ринок швидко рухається вгору на відкритті. Ціна виходить з якогось діапазону, відбувається пробій якогось рівня, але це класичний хибний пробій, і така цінова дія часто розрахована на те, щоб заманити вас в потенційно слабкий ринок, в погану угоду, також провокувати активацію стоп-лосів, і після цього ціна розвертається і йде в зворотній напрямок. Ви можете спостерігати подібні типи відкриттів ринку в сильних ринках, але в цьому випадку ви матимете стару бокову, стару добру бокову проторговку. Ви маєте ще зрозуміти, що як би дивно це не звучало, але з точки зору маркетмейкера, коли ціна йде вгору, то для нього проблема не ті люди, які шортять, ну, які отут, отут, отут заходять в шорт. Вони для нього не проблема. Того, що закидуючи ціну далі вгору, шортисти потрапляють в збиткові позиції, їх починають закривати свої позиції. І таким чином вони ще більше штовхають ціну вгору, оскільки коли шорт закривається, це ж лонг. Проблема для ринку лонгісти, які купили, там, наприклад, ось тут, ось тут, ось тут. І в якийсь момент вони такі думають, та нормально, в мене є прибуток, я хочу закриватися. І вони починають продавати. Продавати ось тут, ось тут, ось тут продавати. Якщо в цей момент немає на ринку бажаючих купувати, ну, відкупати їх, то ось цю пропозицію має задовольняти маркетмейкер, а йому це теж не зовсім так вигідно. Ми бачимо цей приклад, як це виглядає. Ось в цьому діапазоні загнані заперті гравці. Бачимо, у нас тут звуження, так, ось цей от трикутничок, так би мовити, або як хочете, там може бути різні картини. І в якийсь момент, бачите, ціні треба дуже швидко вилетіти вгору, маркетмейкер в цьому зацікавлений, щоб ось ці гравці, які ось тут набирали лонги, вони не почали продавати. Тому що якщо вони почнуть продавати всі масово, то ціна, скоріше за все, вона знову плюхнеться вниз. Для цього і робляться ось такі маніпулятивні швидкі рухи вгору. Ну і в той же час е, залишаються шортисти, які в цьому діапазоні набирали, е, оскільки вони не встигають, якщо в них не було стоп-лосів, вони не встигають закриватися, вони вже сидять в мінусах. І якщо вони починають ось тут закриватися, або там їх починає ліквідувати, то ціна продовжує далі ще рух вгору. Далі, бачите, ми знову входимо в якийсь діапазон, звідки знову ж таки буде вихід то в або іншу сторону, виходячи з там ситуації на ринку. При ось такому маніпулюванні і закритті вас в ринку цьому сприяють широкі спреди вгору або ж вниз, щоб закрити вас від ринку. Оскільки такі широкі великі свічки вгору, він, вони зазвичай відштовхують від купівлі, оскільки це йде всупереч людській природі купувати сьогодні те, що можна було купити дешевше вчора, або навіть кілька годин тому. В той же час потрібно пам'ятати, що великий об'єм, який при висхідному русі, це є нормально і добре, це є здорове збільшення, це є бичачий об'єм. Однак надмірний об'єм ніколи не є хорошою ознакою, це вказує на пропозицію на ринку, що може перевищувати попит. В той же час маленький об'єм попереджає вас про можливу пастку і вказує на відсутність попиту на ринку, і, можливо, це там був якийсь хибний пробій, як попередньо ми розповідали. Як ідентифікувати купівлю або продаж? Для того, щоб ринок зростав, потрібні покупки, які зазвичай проявляються на висхідному барі, тобто поточний бар закривається вище, ніж попередній, ну, висхідна свічка. Обсяг, що супроводжує висхідний бар, тобто об'єм, повинен зростати. Однак це зростання не повинно бути надмірним, оскільки надмірний об'єм свідчить про наявність пропозиції на фоні, яка перевищує попит. Як визначити, чи є об'єм надмірний, чи є він не надмірний, це вже треба дивитися з практики і до, до кожного торгового інструменту, який торгується індивідуально, які там об'єми звичні, які ліквідаційні, ну тому подібне. Якщо ви спостерігаєте низький об'єм під час руху ринку вгору, ви знаєте, що це хибна картина. Цей низький об'єм спричинений тим, що професійні гроші відмовляються брати участь в русі вгору. Зазвичай тому, що вони знають, що ринок слабкий. Якщо розумні гроші не зацікавлені в русі, то він, безумовно, не зайде занадто далеко. Але в той же час я можу сказати, що ринок, особливо криптовалютний, може залишатися нераціональним, і ціна достатньо довго може продовжувати рух вгору або вниз, особливо якщо ось ці розумні гроші здійснюють розподіл своїх позицій. Якщо ринок іде вгору, то це потрібно бути дурним, щоб зупиняти його і не давати йому йти далі вверх на ейфорії і тому подібних речах. Також потрібно звертати увагу, коли саме зростають об'єми. Під час ведмежого ринку, шортового, об'єми мають підвищуватись і зростати, коли ціна рухається вниз, оновлює лої. При корекціях, при відскоках вгору, там об'єми мають бути менші. Протилежна ж ситуація повинна бути на висхідних ринках, коли ринок бичачий, то висхідні рухи мають бути підтримані об'ємами, низхідні корекційні рухи повинні мати менші об'єми, ніж висхідні. Якщо ви почнете помічати, що обсяг, тобто об'єм, зменшується на низхідних барах, це свідчить, що зменшується тиск продажів. Ринок може ще продовжувати падати, але варто пам'ятати, що він може швидко розвернутися і почати зростати, через нестачу пропозиції, тобто продажів. Зменшення обсягу на будь-якому низхідному барі означає, що професійні трейдери не зацікавлені в русі вниз. Е, і це є правда, але я зроблю знову ж таки одну поправочку, тому що, як ми всі чудово знаємо, для того, щоб ціна зростала, потрібно, щоб хтось купував. І купував більше, ніж продавали. А для того, щоб ціна падала, ви можете сказати, потрібно, щоб хтось продавав і менше людей купувало. Правда полягає в тому, що ціна буде падати, якщо ніхто не буде продавати і ніхто не буде купувати. Ось є ще такий один нюанс. Наступний розділ «Як ідентифікувати відсутність попиту», і я думаю, ми вже продовжимо в наступній, в наступному відео. На сьогодні все. Є над чим подумати. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.